Угу.
Ну що, все? Так, ну, лічильна комісія за основу в цілому.
Бакумець Оксана відсутня, Бойко Анатолій. Виноградова Тетяна відсутня, Голуб Андрій.
За.
Голуб Ніна. Джуриленко Леся.
За.
Завальський Євгеній відсутній, Іванова Валентина. Кисляк Ігор.
За.
Лисогор Алла. Наливайко Тетяна відсутня, Розе Ольга. Савченко Світлана відсутня, Слюсар Іван відсутній, Тертиця Василь відсутній, Трохимець Олександр. Тукаленко Марія. Харченко Людмила за, Коростина Наталія. Чемата Гліб відсутній, Чаруха Олександр відсутній, і Геращенко Сергій.
За. Рішення прийнято. Звіт постійної комісії з питань фінансів, планування бюджету, соціально-економічного розвитку та інвестицій за 24 рік. Лисогор Алла Олександрівна.
До складу нашої комісії входить 5 осіб, 5 депутатів.
Ого.
Значить, найбільш вагомими питаннями в роботі комісії є формування бюджету сільської ради, раціональне та ефективне використання бюджетних коштів, затвердження та відстеження виконання цільових програм. За звітний період комісією проведено 34 засідання, в тому числі одне спільне з комісією з питань земельних відносин. Вирішено і розглянуто 71 актуальне питання. Було розглянуто 268 звернень від жителів громади про надання матеріальної допомоги. Погоджено 7 програм. Всі члени комісії відносяться до своїх обов'язків чесно і добросовісно. І наш звіт викладено на офіційному вебсайті.
Все? Так, запитання? Нема?
Нема.
Рішення.
Відповідно закону України вирішила звіт постійної комісії взяти до відома і висвітлити звіт комісії за 2024 рік на офіційному веб-сайті. Контроль покласти на голову постійної комісії сільської ради з питань фінансів, планування бюджету, соціально-економічного розвитку та інвестицій.
Так, зміни доповнення. Нема. Лічильна комісія за основу в цілому.
Бакумець Оксана відсутня, Бойко Анатолій. Виноградова Тетяна відсутня, Голуб Андрій.
За.
Голуб Ніна. Джуриленко Леся.
За.
Завальський Євгеній відсутній, Іванова Валентина. Кисляк Ігор.
За.
Лисогор Алла.
За.
Наливайко Тетяна відсутня, Розе Ольга.
За.
Савченко Світлана відсутня, Слюсар Іван відсутній, Тертиця Василь відсутній, Трохимець Олександр. Тукаленко Марія. Харченко Людмила за, Коростина Наталія. Чемата Гліб відсутній, Чаруха Олександр відсутній, Геращенко Сергій.
За. Рішення прийнято. Слідуюча програма створення безбар'єрного простору на території Ліплявської сільської ради на 25-30 роки. Міненко Володимир Борисович. По скороченню. Так чи ні?
Да.
Да.
Є указ, який ратифікував вимоги Конвенції ООН про створення безбар'єрного простору в Україні. Відповідно цього було створено національну стратегію створення безбар'єрного простору в Україні. Всі громади створили, затвердили свої програми. Програми будуть закладені кошти місцевого бюджету або спонсорів. Державного бюджету тут немає. Це потрібно зробити, щоб були безперешкодні доступи і пересування маломобільних груп населення, тобто інвалідів, по території громади. Доступи до адмінприміщень, будинків культури, шкіл і всього іншого. І все це повинно робитися за кошти громади.
Так, запитання. Нема запитань? Комісія.
Розглядала, просимо підтримати.
Рішення.
Затвердити програму створення безбар'єрного простору на території Ліплявської сільської ради на 25-30 роки згідно з додатком. Контроль покласти на комісію з питань освіти, культури, охорони здоров'я, молоді, спорту та соціального захисту населення.
Так, зміни доповнення. Нема? Лічильна комісія за основу і в цілому.
Бакумець Оксана відсутня, Бойко Анатолій. Виноградова Тетяна відсутня, Голуб Андрій.
За.
Голуб Ніна. Джуриленко Леся.
За.
Завадський Євгеній відсутній, Іванова Валентина. Кисляк Ігор.
За.
Лисогор Алла. Наливайко Тетяна відсутня, Розе Ольга. Савченко Світлана відсутня, Слюсар Іван відсутній, Тертиця Василь відсутній, Трохимець Олександр. Тукаленко Марія. Харченко Людмила за, Форостина Наталія. Чамата Гліб відсутній, Чаруха Олександр відсутній, Геращенко Сергій.
За. Рішення прийнято. Про встановлення меж населеного пункту села Келеберда Ліплявської сільської ради Черкаського району Черкаської області. Куйненко Володимир Борисович.
Значить, проект змін меж села був розроблений у 2023 році. Ми його погодили на своїй сесії, передали на погодження в районну раду Черкаську, але районна рада нам відмовила, мотивуючи тим, що згідно земельного кодексу ми можемо і самі затверджувати межі своїх населених пунктів. Значить, для того, щоб його межа була у національній кадастровій системі, ми повинні затвердити проект рішення, сканувати, буде тоді витяг з ДЗК, що є вже межа існує населеного пункту. Така межа у нас вже є по Ліплям, осталося затвердити межу Келеберда і Озерище. Сушки Прохорівка у нас трошки будуть пізніше, бо там йдуть накладки на лісові ділянки.
А межа яка? Що це за межі?
Межа населеного пункту самого села.
Ну, а це Сканово має яку?
Ні, ми тут не межуємо, це межа села, самого села, не громади.
А, села. Так, запитання.
Немає? Комісія.
Розглядала, просимо підтримати проект рішення.
Да.
Затвердити проект землеустрою щодо встановлення зміни меж населеного пункту села Келеберда, встановити, що загальна площа села Келеберда, що знаходиться в адміністративних межах Ліплявської сільської ради, становить 444,34 гектара. Контроль покласти на комісію.
Так, зміни доповнення.
Нема.
Немає. Лічильна комісія за основу і в цілому.
Бакумець Оксана відсутня, Бойко Анатолій.
За.
Виноградова Тетяна відсутня, Голуб Андрій.
За.
Голуб Ніна.
За.
Джуриленко Леся.
За.
Завальський Євгеній відсутній, Іванова Валентина. Кисляк Ігор.
За.
Лисогор Алла.
За.
Наливайко Тетяна відсутня, Розе Ольга.
За.
Савченко Світлана відсутня, Слюсар Іван відсутній, Тертиця Василь відсутній, Трохимець Олександр.
За.
Токаленко Марія.
За.
Харченко Людмила за, Коростина Наталія.
За.
Запиши, яке друге питання.
Чамата Гліб відсутній, Чаруха Олександр відсутній, Геращенко Сергій.
І це що? За. Рішення прийнято. Так, про встановлення меж населеного пункту села Озерище Ліплявської сільської ради. Клименко Володимир Борисович.
Значить, така сама ситуація по селу Озерище. Значить, ми погодили, тепер будемо затверджувати, щоб закинути тоді її в національну кадастрову систему, щоб була межа там, із витягом.
То що ви? А, Так, запитання.
Нема.
Нема? Комісія.
Розглядала, просимо підтримати проект рішення.
Рішення.
Затвердити проект землеустрою щодо встановлення зміни меж села Озерище. Встановити, що загальна площа села Озерище становить 120,5750 тисячних гектара. Контроль покласти на комісію.
Так, зміни доповнення. Нема? Лічильна комісія за основу і в цілому.
Бакумець Оксана відсутня, Бойко Анатолій.
За.
Виноградова Тетяна відсутня, Голуб Андрій.
За.
Голуб Ніна.
За.
Джуриленко Леся.
За.
Завальський Євгеній відсутній, Іванова Валентина.
За.
Кисляк Ігор.
За.
Лисогор Алла.
За.
Наливайко Тетяна відсутня, Розе Ольга. Савченко Світлана відсутня, Слюсар Іван відсутній, Тертиця Василь відсутній, Трохимець Олександр. Токаленко Марія.
За.
Харченко Людмила за. Форостина Наталія.
За.
Чемата Гліб відсутній, Чаруха Олександр відсутній, Геращенко Сергій.
За. Рішення прийнято. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо організації та встановлення меж території природного заповідного фонду, пам'ятку культури, садово-паркового мистецтва місцевого значення Михайлова Гора.
Відповідно закону України про природно-заповідний фонд України, всі землі природно-заповідного фонду на території громад повинні проекти землеустрою розроблятися за кошти місцевих громад і виносить межі в натуру повинна громада. Для того, щоб винести межі в натуру, ми повинні розробити проект землеустрою. Так як є у нас така пам'ятка в селі Прохорівка Михайлова Гора, і вже на контролі вона у прокуратури, чому до цього часу не розроблений проект, ми виготовляємо, надаємо дозвіл на розроблення даного проекту землеустрою.
Це та, що була це?
Це що описував.
Є?
Зараз усі, в нас теж природозаповідний фонд, всі загадують робити державні акти.
Так, запитання.
Чи є, але ж там є пам'ятники.
Немає.
Запитання.
Нема.
Нема. Комісія.
Розглядала, просимо підтримати проект рішення.
Рішення.
Надати виконавчому комітету дозвіл на розробку проекту землеустрою. Розроблений проект подати до Ліплявської сільської ради для розгляду та затвердження, контроль покласти на комісію.
Так, зміни доповнення. Нема. Лічильна комісія за основу в цілому.
Бакумець Оксана відсутня, Бойко Анатолій. Виноградова Тетяна відсутня, Голуб Андрій.
За.
Голуб Ніна.
За.
Джуриленко Леся. Завадський Євгеній відсутній, Іванова Валентина.
За.
Кисляк Ігор.
За.
Лисогор Алла. Наливайко Тетяна відсутня, Розе Ольга. Савченко Світлана відсутня, Слюсар Іван відсутній, Тертиця Василь відсутній, Трохимець Олександр. Тукаленко Марія.
За.
Харченко Людмила за, Форостина Наталія.
За.
Чемата Гліб відсутній, Чироха Олександр відсутній і Геращенко Сергій.
За. Рішення прийнято. Слідуюче. Надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності загальною площею 0040 га. Що це за земельна ділянка?
Значить, земельна ділянка буде використовуватись під розміщення торгівельного павільйону. Буде заключений договір через сервітут, як це розміщення тимчасової споруди.
Де?
Земельні землі ще з комунальної власності, ми сформуємо земельну ділянку.
Ага. А де це? Це у вас?
Да. А потім уже буде, коли сформована земельна ділянка, буде кадастровий номер, напишуть заяву і через договір сервітута передамо в оренду.
Угу. Угу.
Виготовлять паспорт прив'язки.
Так, запитання. Нема? Комісія.
Розглядала, просимо підтримати.
Рішення.
Надати виконавчому комітету Ліплявської сільської ради дозвіл на виготовлення технічної документації з інвентаризації земельної ділянки для розміщення торгівельного павільйону, контроль покласти на комісію.
Так, зміни доповнення.
Нема.
Нема? Лічильна комісія за основу в цілому.
Бакумець Оксана відсутня, Бойко Анатолій. Виноградова Тетяна відсутня, Голуб Андрій.
За.
<clears throat> Голуб Ніна.
За.
Джуриленко Леся. Завадський Євгеній відсутній, Іванова Валентина.
За.
Кисляк Ігор.
За.
Лисогор Алла.
За.
Наливайко Тетяна відсутня, Розе Ольга.
За.
Савченко Світлана відсутня, Слюсар Іван відсутній, Тертиця Василь відсутній, Трохимець Олександр, Тукаленко Марія.
Конфлікт інтересів.
Ще тут немає конфлікту.
Ще ж немає
Ще нема?
Ще немає.
Немає? Ну то все.
фамілії немає.
Ні, якщо це конфлікт, коли будемо за вже давати договір на договір.
Ні, то має лучше, чи не хватить голосу.
Ні, виконавчий комітет тут. Це дозвіл виконавчому комітету.
Ну то не треба лічильниці.
Там ще ж не фігурує фамілія.
Ще нема фамілії. Фамілія буде, а потім, тоді вже буде конфлікт інтересів.
Ну дивіться. Да.
То як?
За.
За. Все.
Харченко Людмила за, Коростина Наталія.
За.
Чамата Гліб відсутній, Чаруха Олександр відсутній, Геращенко Сергій.
За. Рішення прийнято. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки користування на умовах оренди для городництва громадянину Галганову Андрію Олександровичу. Що це за земельна ділянка?
Значить, в селі Петрокорівка по вулиці Скляренка, він має там город, батька і свій, і між ними є там 30 соток, да, і він хоче взяти в оренду для городництва.
То це то між ними там отуди в болото чи як це?
Я вас дуже прошу, ви спочатку виясніть, комісія хай вияснить. Там же ж вони воюють з сусідом.
Ні, там все правильно ми міряли.
Вже дивилися, да. Вже ми це, ми ж так, ну, поки не
А, поняла.
То це в болото туди, ото, чи де він це?
узгодили, ми ж нічого не робимо.
Ні, посеред, ну, Андрія внизу, їхній зверху, а між ними копанка викопана, і коло копанки отам
Так. Так, да. Копанку, виноград там
І вони в
осталося,
посаджений.
оренду, це ми ж даємо оренду, не у власність, це в оренду.
да, там осталося земля осталася.
То там точно без ніяких там.
Без, бо воно зовсім не там все нормально.
Я думала, що між льотчиком, то вони там капець.
Ні, ні.
Ні, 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 це не те.
Ні, ну той же, отой один вліз до цього, до Андрія.
Хорошо.
Там.
То це їхня, це, ми це не та ділянка, яка не це, там немає цього.
Ні, ми міряли, я вже
Так, ще запитання? Нема? Комісія.
Розглядала, просить підтримати.
Рішення.
Надати дозвіл громадянину Галганову на виготовлення проекту землеустрою для передачі земельної ділянки в оренду для городництва, контроль покласти на комісію.
Так, зміни доповнення. Нема? Лічильна комісія за основу і в цілому.
Бакумець Оксана відсутня, Бойко Анатолій. Виноградова Тетяна відсутня, Голуб Андрій, Голуб Ніна,
За.
За.
Джуриленко Леся, Завадський Євгеній відсутній, Іванова Валентина, Кисляк Ігор,
За.
За.
Лисогор Алла, Наливайко Тетяна відсутня, Розе Ольга, Савченко Світлана відсутня, Слюсар Іван відсутній, Тертиця Василь відсутній, Трохимець Олександр, Тукаленко Марія, Харченко Людмила за, Форостина Наталія, Чамата Гліб відсутній, Чаруха Олександр відсутній і Геращенко Сергій
За. За.
За.
за.
Рішення прийнято. Про відмову у погодженні проекту землеустрою щодо встановлення меж адміністративно-територіальної одиниці міста Канів, Канівської міської територіальної громади Черкаського району Черкаської області.
Значить, місто Канів замовив собі межу, проект землеустрою щодо встановлення зміни межі міста Канева. Під час розробки, яку надав нам документацію Інститут землеустрою, правда, не в повному обсязі, місто Канів забирає до себе наші три ділянки, плюс очисні споруди, десь буде площі загальної більше 100 гектар. Ну, це наша земля, зареєстрована за нашою громадою вже і перебуває в оренді, ми її здали в оренду за аукціоном.
Радянської землі.
Місто Канів претендує на цю землю. Відповідно до цього ми їм відмовили, написали лист, але в зв'язку з тим, що можливі будуть суди зі сторони, може, міста Канева, може, ми будемо з ними за нашу землю.
Якщо не домовимося, то вимушені будемо судитися.
Ми відмовляємо їм через сесію.
Це 100 гектар землі. Поняли?
Молодець.
А це, Андрій, ну що ти будеш казати? Але це ще не все, я вам скажу, ще у нас по Піщаній проблема. Піщана зараз хоче забрати у нас землі, які знаходяться під станцією Лаківщина.
Так а чого?
Вони вважають, що це їхня земля. Значить, по Каневу. Ви зрозуміли, що Келебердянську землю більше 100 гектар Канів хоче привласнити собі.
То це на Лузі чи де воно?
А? На Лузі?
Загранки,
Ну, загранки, це ж загранки, де повирубували ті дерева, це все келебердянська земля. Очисні на келебердянській землі.
Значить, вони тисячу з чим-то гектар хочуть забрати собі за рахунок нас, за рахунок Бобриці.
Ну, вони ж тоді приїжджали ще в Келеберді ці ж, під заповідник вони хотіли забрати ці ж ділянки у нас.
То зовсім не те.
Ні?
То не та земля. Так, запитання нема?
Нема.
Комісія.
Розглядали, просимо підтримати.
Рішення.
Рішення дуже здорове, бо тут ми вищитували, скільки по формі ще землі було землі у руках, коли вони звітувалися, яка була територія міста, потім чого вони збільшують, є куча зауважень. Просто я вам скажу, що відмовити ДП Черкаський інститут землеустрою у погодженні проекту землеустрою, контроль покласти на комісію. Бо пунктів багато, щоб...
У Каневі сьогодні 1702 гектари землі, Канівської. Але вони зараз претендують на 2800.
Ого.
За наш рахунок, за рахунок Бобринської громади.
Оренду дорожче платить, да?
Ні, це наша земля, яка Це наша.
То я ж кажу, їм оренду платить дорожче.
То вони ж не
В межах міста Канева земельних ділянок для сільськогосподарського призначення немає.
Немає.
По закону. Тільки забудовані землі. Забудовані землі, вартість землі десятки разів більше, ніж через це їм дуже вигідно.
Так, нема заперечень?
Нема.
Зміни доповнення? Нема. Лічильна комісія за основу.
Бакумець Оксана відсутня, Бойко Анатолій, Виноградова Тетяна відсутня, Голуб Андрій, Голуб Ніна, Джуриленко Леся, Завальський Євгеній відсутній, Іванова Валентина, Кисляк Ігор,
Це ж за відмову, так?
Да, відмова, не погодження.
Да, Відмова.
Лисогор Алла, Наливайко Тетяна відсутня, Розе Ольга, Савченко Світлана відсутня, Слюсар Іван відсутній, Тертиця Василь відсутній, Трохимець Олександр, Тукаленко Марія, Харченко Людмила за, Форостина Наталія, Чемата Гліб відсутній, Чаруха Олександр відсутній, Геращенко Сергій.
За.
Рішення прийнято. Слідуюче. Надання дозволу на розробку технічної документації із нормативно-грошової оцінки земель населених пунктів Ліплявської громади. Міненко Володимир Борисович. Що це за?
Значить, нормативна грошова оцінка наших трьох сіл Ліпляви, Келеберда, Озерище була розроблена у 2018 році. Згідно закону про оцінку землі, вона діє 5-7 років. 7 років в цьому році закінчиться, через те в слідуючий рік ми виходимо без нормативної грошової оцінки, а це податки, це збори, додаткові надходження. Нам треба замовити і оновити нормативну грошову оцінку іменно населених пунктів наших.
Так, запитання. Немає? Комісія.
Розглядала, просимо підтримати.
Рішення.
Надати дозвіл на виготовлення технічної документації з нормативної грошової оцінки земель населених пунктів Ліплява, Келеберда, Озерище і контроль покласти на комісію.
Так, зміни доповнення. Нема? Лічильна комісія за основу в цілому.
Бакумець Оксана відсутня, Бойко Анатолій. Виноградова Тетяна відсутня, Голуб Андрій.
За.
Голуб Ніна. Джуриленко Леся.
За.
Завадський Євгеній відсутній, Іванова Валентина. Кисляк Ігор.
За.
Лисогор Алла. Наливайко Тетяна відсутня, Розе Ольга. Савченко Світлана відсутня, Слюсар Іван відсутній, Тертиця Василь відсутній, Трохимець Олександр. Тукаленко Марія. Харченко Людмила за, Форостина Наталія.
За.
Чемата Гліб відсутній, Чаруха Олександр відсутній, Геращенко Сергій.
За. Рішення прийнято. Затвердження технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності. Що це за земельна ділянка?
Значить, земельна ділянка комунальної власності, вона була в оренді під розміщення пилорами на Фоміних. Значить, договір там закінчився. Ми по-новому замовили документацію, провели інвентаризацію земельної ділянки, присвоїли кадастровий номер. Тепер треба буде зареєструвати, хоча в межах вона наша комунальна власність, але для того, щоб виставити на аукціон, треба зареєструвати право власності, включити в перелік і потім видавати на аукціон цю земельну ділянку. Через це ця процедура довга, чого я включив це питання.
Так а що, той не бере в оренду?
Він бере, тільки ж треба цю всю процедуру пройти.
Так, ще запитання? Нема? Комісія.
Розглядала, просимо підтримати.
Рішення.
На комісії не було. З голосу.
А, ми не розглядали його. Це ж на рішення сесії.
Ага. Ага, тоді, як там, депутати, хто за дане рішення?
Вибачаюсь.
Підтримуєте дане рішення?
Так.
Да? Хто проти? Утримався більше. Два рішення.
Затвердити технічну документацію землеустрою щодо інвентаризації земель для іншого сільськогосподарського призначення комунальної власності. Розроблено земельну ділянку загальною площею 0,12 соток з кадастровим номером таким-то для розміщення пилорами, яка розташована за адресою вулиця Фоміних, село Ліпляве, з метою подальшого проведення земельних торгів у формі електронного аукціону з продажу права оренди земельної ділянки, здійснити державну реєстрацію права комунальної власності, контроль покласти на комісію.
Зміни доповнення. Нема лічильна комісія.
Бакумець Оксана відсутня, Бойко Анатолій. Виноградова Тетяна відсутня, Голуб Андрій.
За.
Голуб Ніна. Чуриленко Леся. Завадський Євгеній відсутній, Іванова Валентина.
За.
Кисляк Ігор.
За.
Лисогор Алла. Наливайко Тетяна відсутня, Розе Ольга. Савченко Світлана відсутня, Слюсар Іван відсутній, Тертиця Василь відсутній, Трохимець Олександр. Тукаленко Марія. Харченко Людмила за, Форостина Наталія.
За.
Чемата Гліб відсутній, Чаруха Олександр відсутній, Геращенко Сергій.
За. Так, і останнє. Про звернення депутатів Ліплявської сільської ради Черкаської області до Президента України, Верховної Ради України щодо підтримки Президента України Володимира Зеленського. Жанна.
Я зачитаю звернення.
Да.
Сьогодні Україна переживає складний період своєї історії. Українці згуртовані і єдині у своєму бажанні відстояти своє право на волю та свої конституційні свободи, на свою мову та традиції, незалежність своєї держави. Президент України Володимир Зеленський, обраний українським народом як гарант Конституції України та Верховний Головнокомандувач, представив план перемоги у Верховній Раді України, США, європейських країнах, які є найважливішими союзниками України, на засіданні Європейської Ради. Це реальна стратегія, що гарантує стійкий мир і безпеку у світі, які підтримали депутати обласних, районних, міських, сільських рад. Кардинальні зміни у політиці нової адміністрації США щодо війни РФ проти України стали своєрідною реанімацією ворога. Не маючи переваги на полі бою, агресор вдався до гібридної війни, намагається використати міжнародну нестабільність та дискредитувати президента України Володимира Зеленського, який безкомпромісно відстоює інтереси української держави. Президент України пліч-опліч з українським народом, військовими, волонтерами, дипломатами бореться за незалежність, волю і державність на різних фронтах – військовому, економічному, міжнародному, відстоює правду і справедливість. Сьогодні лише національна свідомість, витримка і підтримка президента України забезпечать досягнення спільної мети мільйонів українців – справедливого миру та перемоги. Лише український народ може визначити кордони України, лише український народ може говорити про ціну миру, лише український народ може вимагати репарації і переслідування злочинців, які призвели до цієї війни та втрат. Ліплявська сільська рада цілковито підтримує президента України Володимира Зеленського та прагне чесного і справедливого миру, а не територіальних поступок на замороження війни. Віримо в перемогу, підтримуємо президента України Володимира Зеленського.
Так, запитання.
Такий текст звернення.
Нема запитань?
Все зрозуміло.
Я вам скажу, що сьогодні вони всі сили кинули, щоб змістити президента і поставити, кого їм треба. І яка буде доля далі, ми просто цього не знаємо. То сьогодні єдине, що дійсно треба об'єднатися, підтримати. Я кажу ще раз, що там воно твориться, хто там ті гроші куди там крав, хай вони розбираються самі. Але сьогодні державу треба зберегти. Єдине, що сьогодні це треба підтримати, і щоб він все-таки, те, що він сьогодні відстаює, то хай він його завершує до кінця. Бо дійсно сьогодні, якщо ми не будемо мати гарантії безпеки, то за нас ніхто не заступиться. І ті хлопці, ті діти, там, що погибли і осталися і сироти, і так далі, сьогодні за що вони кров пролили? Але, звісно, те, що сьогодні робить і президент Америки, мені, звісно, в голову не влазить. Такі надії були на підтримку, на те, що дійсно відстоїмо суверенітет, незалежність держави, демократію, так сьогодні воно все множиться на ноль. Так, нема заперечень? Ну, комісію ми не цей.
Ну, вирішено.
Да. Давай рішення.
Схвалити текст звернення депутатів Ліплявської сільської ради восьмого скликання щодо президента України Володимира Зеленського. Текст звернення додається: направити звернення до президента України Володимира Зеленського, Верховної Ради України, контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань регламенту, прав людини, законності, депутатської діяльності та етики.
Так, зміни доповнення будуть?
Нема.
Немає? Лічильна комісія за основу цілому.
Бакунець Оксана відсутня, Бойко Анатолій. Виноградова Тетяна відсутня, Голуб Андрій.
За.
Голуб Ніна.
За.
Джуриленко Леся.
За.
Завальський Євгеній відсутній, Іванова Валентина. Кисляк Ігор.
За.
Лисогор Алла.
За.
Наливайко Тетяна відсутня, Розе Ольга.
За.
Савченко Світлана відсутня, Слюсар Іван відсутній, Тертиця Василь відсутній, Трохимець Олександр. Тукаленко Марія. Харченко Людмила за, Коростина Наталія.
За.
Чамата Гліб відсутній, Чаруха Олександр відсутній, Геращенко Сергій.
За. Рішення прийнято. Повістка дня вичерпана.
Можна в мене ще оголошення?
Да. Ну давай, да.
Хочу нагадати депутатам за декларації. За 24 рік вже є усі дані і через податкову, і на сайті НАЗК.
Боже, наче недавно робили. У п'ятницю.
Так що, будь ласка, не забувайтеся, до кінця березня ще є час, але
Але.
починайте щось робити, щоб декларації подали.
Так, все, більш нікого нічого. Так, повістка дня вичерпана, сесія закрита.
Так, все, спасибі за роботу.
Мусорку не розвалили.
Що ти товся? То що там говорила?
То Леся ногою дригалася.
Це Леся? Леся.
Дригала ногою.
Щупала власть.
Що ти там
Ну, реакція ноги в неї.